Вітаю, шановні глядачі. Знаєте, стадія прийняття в Європі видно, що йде, того, що вся відповідальність буде тепер на ній, і просто розповідати про рожевий світ всьому світу не вийде. Треба робити справи, робити дії, і мова в першу чергу про дії, направлені на суб'єктність мілітарну Європи. А це і економічні потуги, і геополітичні потуги, і оборона, і все інше. І от після такого надзвичайно шокованого виступу Джей Ді Венса Макрон і вирішив зібрати всіх, поговорити буквально на днях, як Європа може стати суб'єктною. І там вже про спойлеру, все ж таки наразі далі стадії прийняття не пішли, всралися. Поки що народження суб'єктної сильної Європи відбувається важко, в муках. Зараз про це все будемо говорити. Конвеєр зміни настрою між помиральною ямою і перемогою в останні дні бігає з однієї сторони в іншу. Цьому сприяє поведінка самого Фредовича, який за канонами своєї книги «Мистецтво домовлятися» пускає усім в очі пісок. Справді, хаос і бажання прогнути найслабшого є в повістці чинної адміністрації. І тут важливо сказати знову-таки, друзі, ми не прогинаємося. І це надзвичайно добре. Загалом така тактика чітко проглядається в ставленні чинної влади у Вашингтоні. Трамп може мати свою візію на війну в Україні, але європейцям слід готуватися, бо реальність вимагає свого. Усі ми пам'ятаємо заяви міністра оборони США, далі виступ Венса, як я зазначив, які спричинили масове залізання в помиральну яму, а от для європейських лідерів це викликало не менший шок. Хоч на їх місці, навпаки, вони мали б бути готовими. Американці визначають своїм пріоритетом оборони в Азії, а не в Європі. США не забрали свої війська в один момент, а навіть забажали посилити зв'язки з Польщею, яку вони вважають прикладом для Європи. Ну, тому що 5% ВВП на оборону і гарні стосунки один з одним напряму. Ну, загалом, Польща багато в чому імпонує Трампу, і поляки теж, як виборці, важливий фактор, і Трамп це знає, і тому для нього все зійшло, що треба. І от розуміючи пріоритети США і навіть потенційний договір між США і Московією, такий званий геополітичний розворот Московії, вони хочуть без Європи і без українців, змушує європейців думати і, можливо, навіть рухатися. У нас, до речі, на телеграм-каналі, наприклад, є заява Урсули фон дер Ляйєн про те, що європейці мають витрачати більше на оборону. Це, а також багато інших відео і новин читайте в нашому телеграм-каналі. У нас актуальні новини, ми швидко перекладаємо. До речі, дуже класна заява Мерца є з приводу міграції. Він там гарно поставив на місце в рожевих окулярах людей. Ну, ми дебати, до речі, вчора були німецькі. Ну, коротше, ми кожен день намагаємося актуальні заяви перекладати за допомогою штучного інтелекту і не просто новина, а ви можете з перших уст почути, що вони говорять, і зробити свої висновки. Зокрема, бо ми будуємо спільноту свідому, а не ту, яку намагаємося там щось вкласти тільки. Так? Ми кажемо, що добре, що погано свої парадигми, своїх цінностей, але разом з цим поважаючи людей, які на нас підписані. І у нас дуже багато класних там обговорень, і нам це дуже подобається. Посилання в описі. Дуже раджу приєднатися до нашого телеграм-каналу і, до речі, до Твіттеру, і до Інстаграму. Всі посилання будуть в описі. А перед ЄС, крім захисту самих себе, постає питання захисту України. Трампісти та як і демократи де-факто поставили хрест поки що на вступ України до НАТО. Вони щиро повірили в московську мантру про те, що причиною стало саме просування НАТО до кордонів Московії. Або не повірили в цю мантру, теж треба це сказати, що вони, можливо, вирішили теж зручно захищати свій злив потенційний цим НАТО, як, до речі, Москва і зручно захищає бажання відновити свій вплив в Центрально-Східній Європі. Бо відповідь на це дуже просто: НАТО ніяк не загрожує і, напевно, найменше за останні роки взагалі загрожує московитам. От і все. Це абсолютний факт, і скільки співпраці було за останній час, ну, до того, як вони окупували там вже і в Грузію залізли, і Крим, але вони почали вести себе погано в найтакий доброставлений момент НАТО до Московії. Тому це все Фількіни грамоти. Інше питання, як вони пояснять, що до вторгнення вступили країни Балтії, а під час війни приєдналися Швеція та Фінляндія, але це вже окреме питання щодо американців. От. Там багато у нас питань і у всіх. Зараз європейці почали досліджувати, які сили можуть знадобитися близько року тому, але відчуття терміновості зросло на тлі занепокоєння, що президент США Дональд Трамп може обійти їхні голови і, можливо, навіть Україну, щоб укласти угоду з кремлівським мудаком. І тут треба серйозно розуміти, що Європа має пробудитися і стати суб'єктом. Гарантії безпеки і посилення армії вимагає грошей, які економіки країн Європи мають, якщо ми говоримо про гроші, а от про можливості виробляти зброю дотепер ні. Вони можуть це зробити доволі швидко, але треба політична воля. Як ми знаємо, Зеленський говорив щонайменше про 100 тисяч військових для підтримки України, навіть 150 тисяч. Фредович вже сказав, що вони не будуть. Хіба там буде угода про рідкоземельні метали, і вони будуть захищати конкретні інвестиційні об'єкти. Але ми ж то знаємо, що американці в тому варіанті, що нам пропонували, по суті, давали нам кабальні умови, і важко сказати, що на це треба було піти. І ми не пішли, і зараз іде дискусія далі. Думаємо, що все ж таки можливість домовитися на кращих умовах у нас є.
А так, як Трамп вважає Україну проблемною для Європи, столиці Старого світу зараз закипають від думок, що робити. І от Венс на Мюнхенській конференції просто взяв і попустив все європейське співтовариство. Трамп відправив своїх емісарів до Ріяду на підготовку до переговорів з Кремлем. Макрон у реакції пижиться і кличе всіх лідерів до себе в резиденцію. Обіцяють виробити спільний план. І що? Де результати? А результати їх нема. 3,5 години лідери ЄС говорили, тужилися і народили нічого. Пустоту. Вони злилися, пересварилися через відправку військ до України. Вольового рішення не змогли народити Франція та Британія, які пропонують штовхати війська до України, взагалі розійшлися. Макрон хоче небагато і десь в районі Львова та Луцька. Британці готові відправити лише коли буде участь американців. Хоча брити ще можуть змінити позицію, але ці чутки є ганебними для нас з вами. Канцлер Німеччини Олаф Шольц після зустрічі заявив, що будь-які дебати щодо відправки миротворців в Україну є повністю передчасними та дуже недоречними, поки триває війна. Ну, цьому збитому льотчику бажаємо чим швидше піти на політичне дно. Поляки, до речі, вже відхрестилися від цієї ідеї. Тут можна зрозуміти, вони надіються, що якщо Трамп їх прикриє і буде допомагати Польщі, то нічого навіть робити сильно не треба. Про цю палку любов говорить той факт, що в Польщі мають збудувати військову базу під назвою Форт Трамп. Ну, тобто Польща думає, що вони будуть на коні в будь-якому випадку. Але треба розуміти, що Трамп може рано чи пізно піти. А от щодо британців, хочу сказати, все ж таки, мені здається, що вони будуть поки що намагатимуться втягувати американців, і скоріше за все вийде. Якщо ні, то разом з скандинавами і новою Німеччиною під час Мерца можуть народити все ж таки план. Помиральну яму ми не ліземо. Але на сьогодні народжується цей план надзвичайно важко. Представник Данії Мете Фредріксен сказала, що багато-багато речей потрібно прояснити, перш ніж війська можна буде відправити в Україну. Ну а загалом, якщо цю ганьбу не переказувати, то крім втраченого часу і пустих заяв, Україна від цієї зустрічі нічого не отримала. Всі вони зійшлися на такі абстрактні фігні, як збільшення допомоги нам та збільшення оборонних бюджетів. Сподіваємося, що справді конкретне збільшення буде. І ця подія підтверджує, що поки в Європі панує інфантилізм і бажання пропетляти від відповідальності. От і все. Власне, це те, що їм сказав Келлог, коли казав про те, що Європи не буде за столом перемовин. Там була друга фраза, де він сказав: менше нийте і пропонуйте свої ідеї. Але в них ідей нуль, лише жменька банальності, які ми вже роками чуємо. Ганьба. Старий світ опустився до темних часів своєї геополітичної ваги. І бажання поки що виправити активно цього немає, хоча чутки про те, що вони можуть дати ще більшу допомогу, є, ну, принаймні так поки що, будемо дивитися.
Про цю слабкість говорить справді хороший друг України Армін Паппергер, якого хотіли вбити московити. От він то точно може розказати, як Німеччина, по суті, індустріальне серце Європи, занюхнула суміш московицького газу і пацифізму і угробила німецьку армію. Європейці справді самі пересіли за дитячий столик, коли дорослі дядьки вирішують долю світу. Прямий наслідок, що старий світ є без зброї. І Паппергер каже істину. Якщо європейські країни не інвестуватимуть достатньо в оборону, то до них будуть ставитися як до дітей на міжнародній арені. Звісно, ви скажете, що в Райнметаля є особисті інтереси збільшувати оборонне замовлення, бо будуть рости акції та прибутки, але вибачте за те, що це правда, тут вже питань немає. Ну і ми не бачимо, як Lockheed Martin чи Boeing отак от би лобіював інтереси у себе в країні. Сидять, мовчать, і акції їх падають. А Райнметал базує. І це прекрасно. 30 років всі вірили в кінець історії та, по суті, припинили оборонні витрати. Тепер треба прокидатися. Хоча деякі великі економіки досі хочуть відкатити таку реальність. Іспанія, Португалія чи Хорватія бажають далі сидіти камінчиком. Як ми бачимо з їхніх витрат. І це проблема. Франція вирішила теж лангувати, попри певне такої проявлення своєї начебто суб'єктності. Франція допомогла нам, Україні, всього нічого. От, в порівнянні з іншим, як ви можете бачити. І цей інфантилізм і слабкість просто шокує. Ми зараз на порозі потенційно Третьої світової, а в силах наших союзників немає рішучості, аби їх наростити теж нема. Звісно, є ще надія. Знову таки, ми віримо, що Британія, також країни скандинавські, а також Німеччина, що вони, в принципі, можуть сформувати цей важливий союз і зможуть вийти на гарний такий deal з Америкою, коли покажуть всю спроможність і бажання брати відповідальність за себе. На Францію тут уже сильно покладатися немає чого, але спасибо Макрону хоч би за ідеї свій час того, що Європа має бути суб'єктом. Макрон хотів після президентства стати чимось більшим, очолити Європу, наприклад, але ідея прекрасна, але для цього треба робити щось так чи інакше, а не просто співати про якусь суб'єктність. Треба дії, і треба гроші, і конкретні речі. Сподіваємося, це все буде зроблено. І з Францією теж. Хоча з нею зараз чи не найбільші проблеми. Та й загалом в Європі проблеми. Сьогодні буде відео, ми покажемо, як Європа себе загнала в регуляційні проблеми і як це вирішувати, аби економіка знову задихала. Всім всього найкращого. До побачення, дорогі друзі. Тримаємось.